До Всесвітнього дня боротьби з наркоманією, який відзначається 26 червня, відбулося засідання круглого столу «Співпраця державних та громадських організацій у профілактиці вживання наркотиків». Організатори – Івано-Франківський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, обласний наркодиспансер та громадська організація «Право на життя» стурбовані тим, що впродовж 8 років у нашому місті диспансерна група зросла на 103%. На 1 січня 2011 року налічує 491 особу, а це свідчить про стрімкий зріст наркоманії в обласному центрі.
Медиків і громадськість дуже хвилює те, що кількість наркозалежних з кожним роком збільшується, а їх вік зменшується.
Ми хочемо впроваджувати досвід свій роботи в наркодиспансері по уриноконтролю використання тест-систем для визначення наркотичних речовин, які допускають вживання діти в школах. І ми в цьому напрямку будемо працювати.
Схильність до наркотичної залежності властива людям різною мірою, але визначити її заздалегідь практично неможливо, тому єдиною гарантією може бути лише категорична відмова від спроб вживання наркотиків, переконані і медики, і колишні наркозалежні, і соціальні працівники.
То були другі роки, то було якби модно, от так от, через те от, попробував, а привело от до чого, от, що все життя пішло на смарку. І то, що хочу сказати, от молоді, що наркотик, не то, що його вживати не треба, а навіть як змію, навіть в руки не брати.
Треба в першу чергу впливати на тих молодих людей, які не є споживачами наркотиків, на тих молодих людей, які можуть сповідувати здоровий спосіб життя, для того, щоб у них навіть не виникало думки про ці речі.
Соціальні працівники вважають дуже важливою співпрацю державних та громадських органів у питаннях подолання наркотичної залежності.
Наше суспільство, яке воно буде на сьогоднішній день, таке покоління виросте надалі. І, власне, профілактикою негативних явищ первинною в першу чергу займається соціальна служба. І дуже важливо, щоб громадські організації, які в місті Івано-Франківську, активно підключалися, тому що разом набагато легше подолати біду.
Наркологів особливо турбує збільшення кількості випадків вживання психоактивних речовин медикаментозної групи наркотиків легкої дії.
Ми спостерігаємо в 12 разів збільшення групи ризику, тобто ті особи, які вживають систематично, але ще не є залежними. От збільшення цієї групи ризику в 12 разів спостерігається за останні роки по місту Івано-Франківську. По області приблизно в 4 рази. І турбує ще те, що вік осіб, які вживають наркотики, щороку молодшає.
Наркоманія молодшає і затягує у свої тенета все більше і більше людей віком від 16 до 20 років. У деяких сім'ях існують покоління наркоманів, де наркотики вживають і дорослі, і діти. Втішним може бути лише те, що на Західній Україні ситуація значно краща і наркозалежних в рази менше, ніж по всій території нашої держави. Але втіха ця дуже сумнівна.